Що подивитись? Вічне питання, з яким стикались абсолютно всі люди, особливо добре відоме це питання для любителів аніме. Бо аніме пропонує тобі тисячі різних тайтлів, які поєднують в собі велику кількість різних жанрів, через що доволі таки часто буває важко визначитись з тим, що саме подивитись. Особливо ця проблема знайома тим, хто тільки починає свій шлях в світі аніме, через те, що майже у кожного тайтла є як мінімум декілька сезонів, фільми, ови та чібі. Через що розуміння того, який саме тайтл обрати та як правильно його подивитись, абсолютно відсутнє. Але добре, що я вже пройшов цей шлях новачка та зібрав для вас список з 20 найкращих аніме, які слід подивитись усім новачкам. Але одразу хочу зазначити, що в цей список не входять аніме з великої трійки або легендарне аніме 90-х. Через те, що не кожен новачок зрозуміє, в чому прикол дивитись слайд-шоу під назвою Берсерк, або навіщо починати дивитись якесь аніме на 500 або навіть 1000 плюс серій. До цього всього кожен має прийти сам. Тому в даний список входять тільки цікаві та відносно короткі тайтли. Всі деталі з'ясували, тож давайте починати. Магічна битва. Аніме, яке розгортається у світі, де існують чаклуни, магічні істоти і потужні артефакти, які можуть впливати на людське життя. Головний герой Юдзі Ітадорі після того, як проковтнув потужний амулет, стає носієм небезпечного духа Сукуни. Тепер він має боротися з прокляттями, щоб захистити людей і розібратися зі своєю новою силою. Аніме поєднує бойові сцени з елементами магії та надприродних битв, пропонуючи глядачеві цікаву історію про самопожертву, дружбу та боротьбу зі злом. Атака титанів. Аніме, де людство на межі знищення через гігантських титанів, які поїдають людей. Головний герой Ерен Єгер після загибелі матері вступає до армії, щоб боротись з титанами разом із друзями Мікасою та Арміном. З часом Ерен дізнається, що має здатність перетворюватись на титана, що кардинально змінює хід боротьби. Це аніме поєднує епічні бої, загадки та глибокі моральні питання про свободу та виживання. Людина бензопила. Аніме, яке розповідає про Денджі, молодого хлопця, який працює мисливцем на демонів, щоб виплатити борги свого померлого батька. Його партнер – демон Почіта, маленький демон у вигляді песика, який може перетворитись на бензопилу. Після одного інциденту Денджі отримує серце Почіти та здібність перетворювати частини свого тіла в бензопили. Після чого Денджі стає частиною урядової організації, яка бореться з демонами. Аніме відзначається поєднанням жорстоких битв, гумору та чорного трилера. Людина бензопила пропонує нестандартний сюжет про боротьбу за виживання, моральні вибори і, звісно, багато екшн сцен, де головний герой стикається з нечуваними ворогами та власними внутрішніми демонами. Хантер х Хантер. Це аніме про хлопця на ім'я Гон Фрікс, який мріє стати найкращим хантером, шукачем пригод і унікальних артефактів. Він вирушає в подорож, щоб знайти свого зниклого батька, який також був легендарним хантером. Разом зі своїми друзями Кілуа, Леоріо та Курапікою Гон проходить серію випробувань і розкриває таємниці світу, де існують магічні сили та смертельно небезпечні вороги.
Аніме відзначається глибокими персонажами, цікавими битвами та складною моральною дилемою. Хантер х Хантер поєднує пригодницький жанр із елементами психологічної драми, досліджуючи теми дружби, відданості та боротьби за свої мрії. Парад смерті — це аніме, яке розповідає про світ, де люди змагаються в смертельних іграх, щоб здобути величезні нагороди та можливість змінити своє майбутнє життя. Головні герої – учасники цих небезпечних змагань, кожен з яких має свою мотивацію для участі в смертельному параді. Вони стикаються з багатьма моральними виборами і страшними випробуваннями, ставлячи на кон все, що вони мають. Аніме відзначається атмосферою напруженого екшену та психологічної драми, де смерть – це лише частина гри, а справжні випробування полягають у самому виборі між праведною смертю та жалюгідним життям. Зошит смерті. Головний герой Лайт Ягамі – обдарований старшокласник, який знаходить таємничий зошит, який здатний вбивати будь-яку людину, чиє ім'я буде в ньому написане. Лайт вирішив використати силу зошита, щоб знищити злочинців і створити ідеальний світ, де він стане богом. Однак йому протистоїть не менш геніальний та обдарований детектив Ел, який повністю готовий до смертельно небезпечної гри розумів. Аніме досліджує теми моральних виборів, справедливості та влади, ставлячи питання, чи можна досягти ідеалу через насильство. Зошит смерті – це інтригуючий трилер з глибокими психологічними аспектами та напруженими баталіями разумів. Аніме досліджує теми моральних виборів, справедливості та влади, ставлячи питання, чи можна досягти ідеалу через насильство. Хорімія – це романтичне аніме, яке розповідає історію про двох старшокласників, які на перший погляд виглядають зовсім різними людьми. З однієї сторони, Хорі – популярна на всю школу відмінниця з відкритим та великим серцем, в той час як з іншої сторони, Міямура – тихий непримітний хлопець, який приховує свою справжню сутність за маскою ботана. Але через певні обставини наші герої були вимушені дізнатися один про одного правду, яка в свою чергу допомогла зародитись щирій дружбі, яка з часом переростає в романтичні стосунки. Дане аніме досліджує теми самопізнання, прийняття себе та складності підліткових стосунків, показуючи, як важливо бути справжнім і відкритим із людьми, яким довіряєш. Хорімія – це тепла, зворушлива історія про любов, дружбу і пошук себе. Цей безглуздий кабан не розуміє мрію дівчинки-кролика. Аніме розповідає історію старшокласника Сакути Адзусагави, який стикається із загадковим явищем, відомим як підлітковий синдром. Воно проявляється у вигляді надприродних подій, викликаних емоційними та психологічними проблемами підлітків. Одного дня Сакута зустрічає старшокласницю Май Сакураджиму, яка носить костюм кролика, коли стає невидимою для всіх оточуючих, окрім Сакути. Через що наші герої об'єднуються, щоб розгадати таємницю її стану. Аніме піднімає теми підліткової невпевненості, самоідентичності та впливу суспільної думки. Воно досліджує, як особисті переживання і страхи можуть реально впливати на світ та показує важливість підтримки, розуміння та взаємодопомоги у складні моменти життя. Ця порцелянова лялечка закохалась. Це романтичне аніме, яке розповідає про стосунки між Марін Кітагавою, популярною дівчиною в школі, і Годжо Вакано, замкнутим хлопцем, який захоплюється створенням ляльок.
Одна з перших зустрічей між ними відбувається саме через здібність Вакано шити, що в майбутньому і стане першою причиною початку стосунків цієї парочки. Аніме досліджує теми самоприйняття, сміливості слідувати за своїм захопленням і відкриттям нових меж у стосунках. Це історія про розкриття себе, підтримку та кроки до того, щоб бути впевненим у своїх почуттях та бажаннях. Реінкарнація безробітнього. Це аніме про чоловіка, який помирає в нашому світі і перероджується в іншому фантастичному світі, де магія і пригоди є повсякденність. В новому житті він отримує можливість почати з чистого листа і дає собі обіцянку не повторювати помилок минулого, прагнучи стати кращим. Тепер він живе під ім'ям Рудіус Грайрат і вирушає у подорож, щоб розвивати свої магічні здібності і будувати нові стосунки. Аніме поєднує елементи фентезі, пригод і психологічного розвитку героя. Реінкарнація безробітнього досліджує теми другого шансу, особистісного зростання і змін, які можна зробити навіть у новому житті, де Рудіус намагається знайти свій шлях, подолати недоліки і зробити своє життя значущим. Re:zero. Життя з нуля в іншому світі. Це аніме про хлопця на ім'я Нацукі Субару, який потрапляє в фентезійний світ і з'ясовує, що має особливу здатність. Після смерті він відроджується в точці, де його життя зупинилось, але з усіма спогадами про минуле. Замість того, щоб радіти новому життю, він виявляється в пастці циклів смерті і відродження, переживаючи біль і втрати, поки не знаходить людей, яких намагається врятувати. Re:zero – це емоційна і драматична історія про боротьбу за виживання, пошук свого місця в новому світі та стосунки, що з'являються і розвиваються через труднощі. Аніме пропонує унікальний погляд на тему переродження, де кожна смерть – це не просто кінець, а новий шанс зробити правильний вибір. Фрірен. Після подорожі героїв. Це аніме про ельфійку на ім'я Фрірен, яка була частиною команди героїв, що перемогла зло в їхньому світі. Після перемоги над темним магом Фрірен живе ще довго, оскільки ельфи володіють довголіттям, через що вона змушена пережити втрату своїх друзів. Тепер, коли її колишні соратники починають старіти і помирати, Фрірен вирушає в нову подорож, щоб зрозуміти, що таке справжня дружба і як можна оцінити час, який ти проводиш з іншими. Аніме досліджує теми часу, втрат і того, як важливо цінувати моменти, які ми проводимо з іншими. Фрірен пропонує більш глибоке емоційне бачення подорожей, де герої не тільки борються зі злом, але й намагаються знайти сенс у своїх життях після завершення великої місії. Винищувач демонів. Це аніме про молодого хлопця на ім'я Танзіро Камадо, який після трагічної загибелі своєї родини стає винищувачем демонів. Його сестра Незука єдина, хто вижив, але стала демоном. Танзіро ставить собі за мету знайти ліки для неї та помститися демонам, які зруйнували його життя. На своєму шляху він зустрічає інших винищувачів і стикається з могутніми ворогами, кожен з яких має свою страшну історію і силу. Винищувач демонів відзначається захоплюючими боями, красивою анімацією та емоційною глибиною. Це історія про мужність, відданість сім'ї та силу людського духу, де Танзіро і його друзі долають власні страхи, щоб захистити людство від темних сил.
One Punch Man – це сатиричне аніме про супергероя на ім'я Сайтама, який настільки сильний, що може перемогти будь-якого ворога лише одним ударом. Однак через це його життя стає нудним, адже йому більше немає з ким змагатися на рівних. Він живе звичайним життям, але мріє знайти супротивника, який зможе протистояти йому і принесе справжнє задоволення від битви. Його невимушена природа і комічна простота поєднуються з серйозним виглядом світу, де супергерої борються зі злом щодня. One Punch Man пародіює жанр супергеройського аніме, поєднуючи захоплюючий екшен з комічними ситуаціями та глибокими питаннями про те, що насправді робить життя цікавим. Це історія про пошук сенсу і справжнього виклику, яка поєднує гумор, екшен і філософські роздуми про силу та її ціну. Дороро – це історія про юного воїна Хякімару, який народився без частин тіла через угоду, яку його батько уклав із демонами, щоб отримати владу. Щоб повернути свої органи, Хякімару вирушає на пошуки демонів, кожен з яких тримає одну з його втрачених частин тіла. На цьому важкому шляху його супроводжує маленький злодюжка на ім'я Дороро, який стає його другом і підтримкою. Аніме поєднує екшен, містичні елементи і драму, досліджуючи теми самопошуку, боротьби за своє тіло і душу, а також важливість людяності. Дороро – це зворушлива і глибока історія про страждання, силу волі та надію, де кожна битва наближає Хікімару до відновлення себе як людини. Сага про Вінланд. Це аніме про вікінгів, що розповідає історію юного Торфіна, який вирушає у подорож, щоб помститися за смерть свого батька, відомого воїна Тора. Його життя змінюється, коли він приєднується до загону Аскелада, хитрого і безжального ватажка, який вбив його батька. Однак помста стає лише частиною шляху Торфіна, адже він поступово усвідомлює складність світу воїнів і шукає глибший сенс свого життя. Аніме досліджує тему війни, помсти, честі та пошуку миру, пропонуючи захопливу історію про дорослішання та самопізнання на тлі жорстокої епохи вікінгів. Сага про Вінланд – це історія про людяність і внутрішню боротьбу, де Торфін проходить шлях від ненависті до пошуку миру в світі, сповненому насильства. Zoom 100. Список смерті зомбі. Це оригінальне аніме, яке поєднує жахи апокаліпсису та комедію, розповідаючи про молодого хлопця Акіру Тендо. Після років роботи в ненависній компанії він стає емоційно виснаженим і безсилим. Однак, коли починається зомбі-апокаліпсис, замість страху він відчуває радість, адже тепер йому більше не потрібно ходити на роботу. Замість боротьби за виживання Акіра вирішує скласти список зі 100 речей, які він хоче здійснити перед своєю смертю. Zoom 100 виділяється оригінальним поглядом на зомбі-апокаліпсис, додаючи легкість і гумор в ситуацію, яка зазвичай зображується похмуро. Це історія про те, як знайти свободу і сенс у своєму житті навіть у найтемніші часи, кидаючи виклик стандартним уявленням про виживання. Агент часу. Китайське аніме, що розповідає історію про двох друзів Чен Сяоші та Лу Гуан, які мають унікальну здатність подорожувати в минуле за допомогою фотографій. Чен може переноситися в тіло людини на знімку, а Лу керує процесом, даючи вказівки ззовні. Разом вони використовують свої здібності, щоб допомогти клієнтам змінити події минулого або зрозуміти важливі моменти. Однак щоразу, повертаючись у минуле, вони стикаються з моральними дилемами. Агент часу поєднує напругу, драму та психологічні елементи, досліджуючи питання втрат, дружби, долі та відповідальності за свої вчинки. Це аніме захоплює несподіваними сюжетними поворотами і змушує задуматись про вплив навіть найменших рішень. Неосяжна блакить — це комедійне аніме про пригоди Іорі Кітахарі, який після вступу до коледжу приїжджає до свого дядька та починає жити над його магазином для дайвінгу біля океану. Іорі мріє про звичайне студентське життя, але швидко опиняється втягнутим у бурхливі вечірки, дивні ситуації та несподівані дружні зв'язки з клубом дайвінгу, члени якого більше захоплюються випивкою, ніж самим дайвінгом. Попри комічний хаос, аніме відкриває перед героями красу підводного світу та радощі справжньої дружби. Неосяжна блакить сповнена гумору та яскравих пригод, показуючи, як Іорі намагається знайти баланс між веселощами, особистими цілями та своїми новими дивакуватими друзями. Доктор Стоун — це захоплива науково-фантастична історія, де людство перетворилось на камінь через загадкове явище. Через тисячу років юний геній Сенку Ішігамі прокидається і вирішує відновити цивілізацію з нуля, використовуючи лише науку. За допомогою друзів він відтворює основні технології, щоб врятувати людство від примітивного існування та повернути його до колишніх висот. Аніме поєднує пригоди, наукові експерименти та динамічні стосунки між персонажами. Доктор Стоун надихає на пізнання науки та інновацій, показуючи, як одна людина, керуючи знаннями і рішучістю, може змінити світ. Ну що ж, на цьому мій список аніме для новачків закінчується. Сподіваюсь, що кожен з вас знайшов, що подивитись сьогодні.